Цей день в історії УПА. вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Напад відділу УПА на радянські районні установи в місті Олика на Волині. Їх працівники встигли сховатися у військовій частині. Біля села Збора на Рівненщині повстанці обстріляли автомашину інженерного батальйону. Знищені старший лейтенант і ще четверо окупантів. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Загін УПА «Захід» у селі Добряни на Дрогобиччині роззброїв місцевий відділ винищувального батальйону. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Зіткнення повстанців із опергрупами ем ве де на Дрогобиччині. У селі Оборошин знищені двоє окупантів, у Трускавці загинули заступник районного провідника ОУН Дрогобич Володимир Данилишин, Василь і Степан Божик, у селі Воля Довголуцька, станичний ОУН Олександр Салас, Крук та ще четверо підпільників. У сутичці з загоном ем ве де біля села Закомар'я на Львівщині загинув референт пропаганди окружного проводу ОУН Золочів Іван Керницький, Крилатий. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Під час облави ем ве де у селі Ігровиця на Тернопільщині командир кущової боївки Степан Відловський, Марко знищив одного і поранив двох окупантів, загинувши в бою. Командир боївки над району ОУН Дрогобич Богдан Сурівка, Байрак загинув у зіткненні з загоном ем ве де у селі Зимівки на Дрогобиччині. В бою з пошуковою групою ем ве де біля села Ходачків на Тернопільщині знищені двоє окупантів і загинули двоє повстанців, командир боївки Василь Пивоварчук, Мирон застрелився важко пораненим. У зіткненні чоти сотні Лемківська УПА «Захід» із загоном ем ве де в селі Урич на Дрогобиччині загинули три повстанці. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. У селі Пітушків на Рівненщині опергрупа ем ге бе захопила підпільну типографію крайового проводу ОУН Південно-Західній українській землі. Згідно радянських зведень, вилучено дев'яносто тисяч сторінок антирадянської націоналістичної літератури і листівок. У зіткненнях із загонами ем ве де на Дрогобиччині загинули командир районної боївки ес бе Жидачів Іван Щурко, Олесь, село Нове Село, і станичний ОУН Микола Сліпець, Зелений, село Недільня. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Під час зіткнення з опергрупою ем ве де у селі Ряби на Дрогобиччині загинув референт пропаганди районного проводу ОУН Роман Сорочак, Нестор. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Зіткнення боївки ОУН із загоном ем ге бе у Долинському районі на Станіславщині. Загинули троє підпільників, один потрапив у полон, ще один прорвався. Якщо вам подобається наш історичний проект, повертаємо справжню історію України, і ви вважаєте, що він потрібен українцям, то підтримайте, будь ласка, нас фінансово. Реквізити на підтримку в описі цього відео. А також тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал.